Вітанечко, друзі. Такий живоплотик. Друга стрижка зараз будемо. Минулого року ми його підстригли, і тут був один нюанс. Ось ця туя. Бачимо, всі вони одинакові. От тут, де вишня мала гілки, їх вже забрали. Ці трошки три відстають в рості. І я думаю, чому вона така нижча. Думаю, що напевно досадили. Але при чистці замітив от таку штуку. Удавка. Не знаю, чи з неї щось буде. Звичайно, минулого року я підв'язав її, бо тут вже бачимо наріст ще фактично грубший, ніж основа самого цього, але є от боковий і видно по розвитку, як воно розвивається. Тобто рослина в стані стресу фактично цілий рік і от викидає шишки <clears throat> для потомства. Ось так, друзі. Що робить удавка? Там десь її зав'язали і вона так руками. Я минулого року витягнув цю удавку, ну, але поки от приросту десять сантиметрів. Так, зараз стрижемо, підрівнюємо, підрівнюємо вершки, низ. І перейдемося по боку звідси, і є місце тут так само пройтися і тримати на такому рівні, щоб був доступ і звідси стрижки, і звідси.